Меморіальну дошку на честь земляка Олександра Козенка відкрили чотирнадцятого жовтня на стіні Олександрійського колегіуму, у якому він навчався десять років.
Я працював в політехнічному коледжі, пам'ятаю студентом Олександра. Це була сильна особистість, розумна, порядна людина. І важко зараз знайти слова, щоб виразити цей біль і вшанувати його пам'ять. Таких слів немає. Він вчинив найбільший подвиг, який тільки може зробити громадянин, українець, приніс найбільшу жертву ради нас усіх, ради нашої країни, ради нашої України. І е, я вважаю, що більшого людина не може зробити для нас, для своєї країни, як на полі бою віддати своє життя.
Олександру було двадцять чотири роки, народився та жив в Олександрії. У травні пішов до армії добровольцем. Пройшов у Чернігові підготовку, а сьомого червня його відправили під Слов'янськ Донецької області. Був на блокпосту по дорозі від Слов'янська до Краматорська. Герой АТО служив кулеметником в одинадцятому батальйоні територіальної оборони «Київська Русь».
Коли він прийшов у цю школу, він вивчив не тільки абетку, а й іншу абетку, в якій основними були слова честь, гідність, батьківщина, нація. Гортаючи сторінки Сашиного блокнота, який залишився з віршами, знаєте, я як мама дивуюсь, <clears throat> наскільки Саша любив свою, свій народ, наскільки там основна така думка: не буває майбутнього без минулого. І, можливо, не випадково вчився Саша в гуманітарному класі.
Олександр був активістом козацького руху, знав і шанував козацькі традиції. З шістнадцяти років був учасником козацької школи бойових мистецтв «Спас». З дві тисячі дев'ятого року став інструктором. Був солістом хореографічного колективу «Авантюрин» районного будинку культури.
В наш дім прийшла біда. Біда прийшла зі сходу, з того боку, з якого ми навіть не могли уявити. І ця біда показала, як ми любимо свою Україну. Але, на жаль, за Україну, за любов до України приходиться платити найдорожчим – життям. Я маю мрію, щоб ми більш ніколи не відкривали пам'ятні дошки, На фасаді нашого навчального закладу. Слава Україні!
В трагічний день чотирнадцятого вересня Олександр Козенко чергував на блокпосту в селі Чорнухіно, що поблизу Дебальцевого Донецької області. Хлопця смертельно поранило осколком бетону, який відлетів йому в голову під час тристороннього артилерійського обстрілу блокпосту терористами.
Саша був чуйною дитиною. Він завжди нікого не образив. Як говорила Віра Миколаївна, це дитина, в якій із самого малечого закладалося віра, надія, любов до хорошого, робити тільки добро, звичайно. В нього душі закладалося народне щось вічне. І не дарма він писав перші вірші свої, які складали ми в перші свої альманахи творчості. Він говорив про те, що водичка, водичка, окропи моє личко, щоб я ріс так, як вербичка.
Олександр був особистістю, людиною честі, відваги та самовідданої любові до України.
Опинився він там за покликом власної душі. І мені здається, що такі люди заслуговують на місце у наших серцях та у серцях усього нашого народу. Ви знаєте, це досить тяжка втрата. І я хочу сказати те, що, Саша, ти назавжди залишишся у наших серцях. Вічна тобі пам'ять. Герої не вмирають, вмирають вороги.
Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять героя. Опісля поклали квіти до меморіальної дошки на знак скорботи та вічної пам'яті. Рідні та друзі Олександра сьогодні здійснили його мрію. На території рідної школи висадили дубову алею.